Вдвічі більше тепер платять за проїзд в громадському транспорті Києва. Одна поїздка в метро від сьогодні чотири гривні. За квиток на автобус, тролейбус чи трамвай треба віддати три гривні. Ірина Віноградова вийшла поспілкуватися зі столичними пасажирами в перші години здорожчання.
Если поднимаете метро, поднимать зарплаты, понимаете? Они от этого, это что хотите, то и делаете.
Не с марта месяца. Класс, просто классно.
Така реакція киян на здорожчання проїзду. Старий синій жетон метро за дві гривні замінили новим, зеленим, за чотири. До кінця місяця використати можна будь-які. Для цього пропускні турнікети поділили. Пасажири плутаються.
Дивіться, на кожній станції є такі знаки – синій і зелений. Ви кидаєте жетон, де зелений – зелений, де синій – до синій. Який у вас є жетон, такий ви кидаєте. Дивіться.
Спасибо. Пожалуйста. Зелений, зелений, но він не кидає. Спасибо.
З першого березня старі жетони не діятимуть. Їх можна буде обміняти два на один до першого квітня. Придбані раніше проїзні діятимуть до кінця цього місяця.
На студенческий будет стоить сто пятьдесят гривен, а стоил пятьдесят. Поэтому для нас это много.
Зарплату или стипендию не, не повышают, а проезд давай, давай. Это же не один транспорт, а некоторым двумя-тремя транспортами едут.
Начальник столичної підземки Віктор Брагінський каже, тариф давно не обґрунтований. Проїзд мав би здорожчати ще кілька років тому.
Все знают, в каком тяжелом техническом состоянии находится метрополитен. Это касается и подвижного состава, и эскалаторы, эскалаторов наших, и колей, туннелей, стрелочных переводов. Нам на сегодняшний день надо поменять больше одиннадцати километров только рельс. Все знают, что мы ограничили скорость, это чувствует пассажир, ощущает на себе. У нас есть участки, где ограничена скорость до тридцати километров.
Окрім підземки, вдвічі здорожчав увесь громадський транспорт. За квиток у трамваї тепер доведеться віддати три гривні.
Ось такі талончики.
Вказано вартість, так?
Так, обов'язково стандартні талончики. Різниця тільки, що не півтори, а три гривні. Ціна і все.
Старі квитки по гривні п'ятдесят діятимуть до кінця місяця.
Поки такого скандалу ще поки не було, що не такі, бо буває, що загораються. А так нормально. Всі мовчать, оплачують, витягують три гривні і компасірують і їдуть собі до своєї зупинки.
Якщо не кожен день їздити, то нормально. А якщо кожен день, звичайно, треба знаходити якісь більш варіанти, такі тарифи підходящі, тобто там чи проїзний квиток, чи так.
Експерт із транспортних питань В'ячеслав Коновалов каже, рішення про підвищення тарифів на проїзд у столиці незаконне. Громадських слухань не було. Депутати Київради в очі не бачили документів.
Комиссия собирается по транспорту Киевсовета где-то в ноябре первый раз. Там должны были обсуждать этот вопрос. Не было обсуждения, там совсем другие вопросы обсуждались. В декабре, в январе.
Э, пятого числа было заседание. Все ожидали, вот пятого числа, да-да, вот, вот обсудим, да. Нет, ничего не было такого. Вот. И тут этот э, Мемзель, этот э, глава Киевпастранса, говорит, да, уже все решено.
Через різке підвищення тарифів, каже експерт, пасажири шукатимуть шляхи їхати безплатно.
Массово уже начинают собираться по пять, по семь человек, вот, и прорываться через э, турникеты, чтобы просто, ну, мы не платим и все. Один сотрудник милиции с ними со всеми справиться не может. Лавина идет тут и все.
На думку експерта, заблокувати рішення про підвищення тарифів може будь-хто із депутатів міськради, якщо подасть позов на Київраду до суду. Ірина Віноградова, Сергій Тищенко, Перший національний.